Вітаю, друзі! Нарешті вибрався вже на рибалку. Вже більше тижня не був. Не було часу, робота. Нарешті настала відпустка очікувана. Тож ми з вами на рибалці. Йду, коротше, дорожкою на місце, де хочу половити на річці. А тут таке от по дорозі луска. Хтось тут вже ловив на цьому місці, де я ловив гарну рибу, напевно. Якогось коропа піймав. Но ми тут ловити не будемо. Ми підемо трішки далі. Зараз прийду і покажу вам місце. Так, друзі, прийшов я на наше місце риболовне. Ось така широка річка. Вон там видно, рибаки сидять, ловлять. Попитав їх, чи можна тут ловити напроти них, чи не буду заважати, сказали, можна. Так що приступаємо до рибалки. Будемо швиденько розкладатися і закидати. Всім гарного перегляду. Їхав, друзі, ще сьогодні на рибалку. Якраз по дорозі був відкритий магазин рибацький. Заїхав, купив ось такі прикормку таку часникову на зимову рибалку. Написано зимній спеціал на холодну воду. Якби зимовий спеціал по холодній воді. І купив ще такі роглікові бойли часникові. 89 корон. Будемо пробувати. Все, замішуємо прикормочку, чіпляємо бойли, кидаємо. Ну, часником пахне. Ох. Прикормочка має працювати. Ще додамо трішки. Ну, я думаю, хороша, щось буде брати.
Заб'ємо ось так наші пружинки. Опа. Ну що ж, на один попробуємо начепимо нові роглікові бойли часникові. Ось так от. На один гачок і на другий. Можна додати кукурузки. Ось так от. Ну що, закидаємо. Перший спінінг. Так, а на другий наш спінінг начепимо ось такі Скопекс роглікові бойли. До речі, на них весною дуже добре брало. На ці роглікові бойли один начеплю Скопекс, а другий почеплю отакий зелений часник також. Може, на великий візьме. Отак. Ну все, насадочка готова, закидаємо.
Ну, глибина є, друзі, скажу вам. Глибина більше 2-3 метрів. Так, друзі, покльовочка, щось клює. Щось дибало. Так. Є чи нема? О, щось дибає. Щось наче маленьке є. Щось водить. Ага. Повів як. Друзі, карась взяв. Так, підсачик. Опа. Єсть. Та ви подивіться, карась. Нормальний карась. На рогліковий бойл. О, ще й на два гачки підсікся. О. Такі карасі можна ловити в садок. Опа. Опа.
Є, друзі, перша риба. Карась вже в садку. Виявляється, бойли робочі. Ось такі часникові бойли. Карась бере. Такий карась. Чесно, друзі, не очікував зловити карася. Думав, буде якийсь короп, може візьме, може лящ. Карасів тут дуже мало на цій річці, але буває, час від часу попадає. Карась це добре. Рибаки сидять там щось говорять. Річка широка і глибока тут. Гарне місце тут ловити. Берег теж місця є хороші. Є де сісти нормально. Так, народ, знову покльовка. Щось там дибає. Ого, ах, зійшов. Ах, був гарний. Щось хороше було, народ. Натягнув, зійшов. Шкода. Треба було почекати, щоб заїв. Щось натягнуло добре. Щось є, якийсь мальок. Чи вже зійшов? Щось є. Ото такий взяв. Рибець. Дьоргав, дьоргав там. Не міг взяти нормально.
Так, друзі, знову карась. Карась номер 2. Оцей вже більший. Опа. Є. Взяв. Ну, це вже хороший карась. Ну, на великий рогліковий бойл. О, ви подивіться, які карасяки. Та такі карасі можна ловити. Опа. Тепер вже два. Опа, щось взяло, друзі. Що там таке тяне? Ух ти ж, який карась, ви що? Оце карасямба. Оце монстр. Угу. Та ви подивіться, який карась. Жир. Ого. Стоп. Стій, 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 стій. Це вже в мене сьогодні такий, напевно, зійшов був. Не встиг включити камеру. І зійшов. Ого. Гарний карась. Хугу. Дивіться, який карась. Монстр. Мені цікаво, скільки він важить. Зараз ми його заважимо. Так, я його кину в пакет. Опа. Кіло 0,7. Ну, ще разок. Кіло 0,7. Друзі, кілограмовий карась. Нормально.
Монстр.